Проєкт будівництва складається з двох частин – реконструкції міської вбиральні та квіткового павільйону, а також зведення самого кафе, розповідає один із власників Павло Маєрчик. Йому належить земельна ділянка з дві тисячі сьомого року.
Майно куплене на аукціоні. Департамент міського господарства виставляв іще в ті роки на аукціон. Ми прийшли на аукціон, купили. Земельна ділянка була оформлена відповідно до займаного майна. Проектом визначено, він має невеличке надбудоване приміщення скляного характеру висотою два сімдесят три метри в місті з дахом, з кришею, воно не, не буде якоюсь монументальною спорудою. Буде прохід по набережній, як і передбачено проектом. Займає як, як в межах земельної ділянки, як передбачено, ну, згідно чинного законодавства, всі ці архітектурні будівельні норми будуть витримуватися.
За словами Павла Маєрчика, коли зроблять благоустрій території, тоді демонтують паркан, який перекрив прохід із пішохідного мосту на Київську набережну. Головний архітектор міста Олег Боршовський каже, площа Петефі знаходиться в історичному ареалі, тому власники мали погодити зведення кафе із містобудівною комісією, і з Міністерством культури.
Ми не маємо права на історичному середовищі робити псевдоісторизм. Згідно законодавства, в історичному ареалі основну крапку щодо вигляду даного об'єкту ставить не тільки містобудівна рада або архітектор міста, але саме основне це є Міністерство культури. То не буде два різних об'єкта, то буде один об'єкт. Він має бути сучасний, такий, щоб не дезгармонував на даній території. І саме основне, не був дуже високий. Тобто ми там також були обмеження по висоті. Не вище там щось чотирьох метрів. Переважно більшість скла.
Проєкт цього будівництва розглядали торік і на консультативній раді в Закарпатській О Д А, повідомила її членкиня Тетяна Літераті. На камеру жінка коментувати відмовилася, усно сказала, голосувала проти скляної будівлі, хотіла бачити на тому місці зелену зону. Начальник відділу охорони культурної спадщини О Д А Томаш Собко повідомив, консультативну раду збирали мінімум тричі і вирішили зменшити висоту будівлі, адже у проєкті йшлося про два поверхи. Затвердили один.
Ну, якби були власник цих ділянок, якби сказали, що ми даруємо це місту Ужгороду і зробимо там квітковий газон, то воно би було ліпше. Ми заперечували будівне, будь-яке будівництво. Дійшлося до згоди, що цей варіант ну, най, найменше шкодить е, історичній частині нашого міста. Кінцево це питання погоджувалося в Міністерстві культури.
Співвласник Павло Маєрчик каже, пропозицій передати майно місту до нього не надходило. Будівництво кафе на площі Петефі біля пішохідного мосту мають завершити в кінці травня дві тисячі двадцять другого року. Ірина Олег, Іван Шимко та Андрій Гісем. Новини на Суспільному.